Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, я думаю, що мало хто з нас, тих, хто частіше ходить до храму, не чув цієї сьогодні притчі. І є різні пояснення. Головна йде про те, що Господь щось мав, якусь проблему із багатими людьми, з успішними людьми. Бо завжди брав такий приклад, що там багатий юнак відмовився йти за ним, тепер знову той багатий чоловік і так далі. І в цьому є частково правда, але, як показує навіть сьогоднішня притча, це не є до кінця правда. Бо якщо ми бачимо, Ісус Христос зустрічається з Натанаїлом чи з тим Симоном і так далі. Тобто він Никодимом, який був досить успішний. І він не мав проблеми із багатими людьми як такими. Але на прикладі отих сьогоднішньої, наприклад, сьогоднішньої притчі про цього Лазаря, він поставив певну соціальну програму. Він не каже тому Лазарові чи тому багатому чоловікові, що ти щось зробив, ну, просто погано. Він каже: чоловіче, ти не виконав того, що, в принципі, тобі Господь дав в руки. І тому він починає цю соціальну програму з того, що каже, той був один багатий чоловік, що одягався у карамзин та вісон. Я сам до кінця не розумію, що то за такі <laughs> убйори в нього були, але факт лишається фактом, що це було дійсно щось надзвичайно ексклюзивне, оті товари. Тобто той чоловік мав надзвичайно багато грошей. Маючи отих надзвичайно багато грошей, порівняйте це все із Лазарем. Він міг десятки тисяч отаких Лазарів накормити, і він би навіть, ну, не дуже сильно фінансово потерпів. Ми не говоримо, і тут Христос підбирає отакі певні дуже контрастні речі. Розумієте, він не хоче брати половинчасті, там щось десь чоловік трошечки має, ні, він бере контрасти. Так як там 10 тисяч талантів отримав, так тут він каже, то є надзвичайно багатий чоловік. І бере отого Лазаря, який нічого не мав. Він ставить не планку «іди продай усе». Це трохи важко, правда? Але там у Ісуса Христа було інше завдання на того юнака. Він не просто каже, йди продай усе. Він каже, йди слідом за мною. Тут в тій притчі Господь не шукає, щоб хтось йшов за ним. Він каже, отой бідний Лазар хотів насититися він тим, що падало багатого зі столу.
Чуєте отий величезний контраст між одним і другим? Цей чоловік надзвичайно багатий. І тут Лазар. Він не каже, щоб ти тому Лазарові, я не знаю, купив хату, машину або ще щось. Він той ставить поріг так низько, каже, то сміття, яке падало зі столу, вже би змінило долю Лазаря. Але навіть і того той багатий чоловік не зробив. З одного боку, це звучить дуже і дуже так жорстко, з іншого боку, надзвичайно оптимістично. Бо жоден з нас тут присутній не йде тою дорогою. Всі ми чимось ділимося, правда? І тому Господь ставить отой такий поріг так досить низько. Каже, як ти не можеш так багато, хоча б отим допоможи, отому бідному Лазарю. Господь поставив до певної міри того Лазаря, тому багатому перед очі, щоб показати, чоловіче, подивися, що в тебе є, що ти маєш. І як бачимо, той чоловік так і не побачив. Ну не побачив. Ще раз кажу, якби він того Лазаря побачив, і тут Христос до певної міри використовує таку гарну, я навіть не знаю, як це сказати, протиставлення. Як тільки той Лазар, той багач підняв очі, що він зробив? Він побачив Лазаря. Якби він побачив його при житті, то він точно би йому сказав, то дайте йому щось поїсти. Ну ні? Тож, ще раз, тож не ставиться зараз якихось надзвичайно величезних умов. Йдеться, каже, навіть тим задовольнявся, щоб що падало зі столу. І це є надзвичайно оптимістично. Для нас, людей, християн особливо. Бог не ставить якихось неможливих завдань. До тих, кого Він може, до тих, кого Він кличе. Але на загал для нас усіх Він не ставить чогось, що би було абсолютно неможливо до виконання. Єдиний критерій, який Він до нас ставить, що просто будьте людьми. Все, не більше і не менше. Просто будьте людьми. Перестаньте дивитися, що вам бракне, перестаньте бігти. Просто навчіться бути людьми. Гляньте наліво, направо. Тих, хто є біля нас, наших рідних, знайомих, близьких, друзів і так далі. І просто відношення до них бути людьми. Це не багато. Але це може змінити нашу долю. Не тільки в тому світі, який прийде, але й в тому світі, в якому ми з вами зараз є. Ми можемо менше сваритися, менше ненавидіти один одного, менше бігти один перед одним. Адже ж та біда, що ми постійно десь за кимось, перед кимось біжимо, чи хочемо до когось дігнати, це є так величезна біда в нашому житті. Вона не дає нам спокою.
І тут Господь каже: зупинись, подивись, подивися на те, що в тебе є, подивися, скільки ти маєш багато. 10 тисяч талантів дав він тому чоловіку. Срібла. То поважно щось. І так само тут каже, як глянув би він, той багатий, скільки в нього всього є. Але він того не міг побачити. І це є та сліпота, яка називається гріхом. Ми часто не бачимо, що ми маємо. Я це все кожного разу, чи досить часто повторюю. Ще наші прабатьки, а це є дві генерації назад, помирали з голоду. Розумієте? Ми не говоримо зараз про якісь часи до середньовіччя або ще щось. Ми говоримо про 20 століття. Тепер подивіться, як багато ми маємо. Єдине, що біда, що ми не можемо того до кінця оцінити. Ми не маємо часу на це все. Ми як той багатий чоловік. Біжимо далі. Бо ще треба, і ще треба, і ще треба. Термінів ціла купа, і так далі, і так далі, і так далі. І тим самим ми пробігаємо оце життя. Бо другою тою правдою, про яку говорить нам сьогоднішня притча, це те каже, що як багатий вмер, так і Лазар. Правда? І тоді, аж тоді, по смерті, він почав щось бачити. Розумієте? Коли святі отці говорили до нас, пам'ятай про смерть, вони не казали нам бійся смерті. Вони казали нам навчися жити. Бо якщо людина вміє жити, то чого їй боятися смерті? Ми і так, і так умремо. Хочете ви того, чи не хочете, чи хочете, ми того, я включаю себе в то все. Ми і так умремо. Хтось раніше, хтось пізніше. Ми і так умремо. І Господь не буде питатися після того, що ти там це, а як ти жив? Чи ти вмів жити? В родині, з сусідами і так далі. Навчитися жити. Це є дуже важливим елементом християнського життя. Ще одним, про що сьогодні говорить Господь, і це те, що мені дуже важливо є, і я дуже тішуся. Він каже, справедливість є. Дивлячись на то життя Лазара, Авраама, Лазаря і того багатого чоловіка, дивлячись на життя навіть тепер, тих багатих, які стають багатішими, тих, тої несправедливості, де ми бачимо, яка величезна несправедливість є в тому світі. Багато до тої несправедливості ми самі винуваті, додаємо, але багато просто вона така є. Ми ж не винуваті, що маємо таких сусідів, яких маємо. На проповіді не хочу їх називати.
Факт лишається фактом, що в тому світі є надзвичайно багато несправедливості. Що сьогодні Господь каже? Якщо та справедливість не буде оправдана в тому світі, вона буде оправдана в іншому. Розумієте, Господь Ісус Христос має трошки іншу перспективу. Він говорить як Бог. Не просто людина, а як Бог. Він говорить так якби з того боку. І каже, чоловіче багатий, той Лазар не просто так там лежить. Той Лазар то є твоє спасіння. Розумієте? І якщо це спасіння, якщо та справедливість не буде встановлена в тому світі, він застерігає за собою право в тому іншому світі ту справедливість таки доконати. В який спосіб, я не знаю. Я не можу вам сказати, що таке лоно Авраама. Екзегети на тому різно дискутують, ті, хто пояснює Святе Письмо. Я не знаю, що це таке є, а зрештою мене то і не цікавить, якщо чесно. Єдине, що я знаю, що справедливість таки є. І той ж таки Путін, і Гітлер, і Сталін, і так далі. Не просто вмруть. То би було занадто легко для них. Вони понесуть своє покарання. І це і те, що Господь нам сьогодні в тій притчі так само показав. Справедливість є. Якщо в тому житті нашому теперішньому ми не зможемо її навести, Він береться це навести в тому житті, яке прийде. Цьому багатому чоловікові нічого не заважало вирівняти ту справедливість в тому світі. Він її не зробив. Він втратив той шанс. І тому Господь застеріг за собою право і каже, добре, але прийде той момент, від якого ніхто, який ніхто не омине. І тоді я беруся сам виконувати оцю справедливість. Притча про багача і Лазара дає нам такі елементи. Елементи тої соціальної програми, де ми з вами можемо щось самі зробити. І так само елементи того, що Господь все ж таки справедливий. Не дивлячись на те все, яка багато несправедливості є в тому світі, бо якщо ми лишимо, що смерть – це є кінець, і більше нічого не буде. Уявіть собі, яка є несправедливість між тим багачом і тим Лазарем. Що б той Лазар бідний міг зробити? І якщо ми виходимо з того, що життя закінчується смертю, по суті своїй наше життя тут на землі втратить будь-який сенс. Бо тоді я можу робити, що хочу. А що? А потім, як Гітлер, візьму собі якусь там таблетку, умру і все. Тільки біда в тому, чи можливо не біда, а щастя в тому, що зі смерті я можу не розв'язати всіх своїх проблем, а зі смерті ті проблеми тільки почнуться. І це є те, про що Господь нам сьогодні говорить. Смерть не розв'язала тої справедливості, чи тої проблеми, вона її зробила справедливою. І сказала тим людям, Як вони би мали поступати? І останнє, це й те, про що ще дуже коротко. Каже, навіть якщо хтось з мертвих воскресне, вони не покаються. Мені здавалося завжди, що то воскресіння, що то є щось таке, що, в принципі, ну як можна не покаятися, коли ти бачиш, як хтось воскрес? Ну як? Ну як можна не покаятися? Але на прикладі Ісуса Христа ми бачимо, що таке можливо. Сам факт Воскресіння не викликає жодного сумніву, тому що фарисеї дали майже 3 роки спокою християнам. За 3 роки нічого не робили. Чому? Вони могли спокійно арештувати апостолів, вони спокійно могли прийти до печери, відкрити печеру і сказати: «О, тіло Ісуса Христа, що ще хочете?» Або відкрити печеру. Чому апостоли того не зробили? Чому не відкрили печеру і сказали: «Дивіться, нема тіла Ісуса Христа»? Тож було такий простий аргумент. Якщо були фарисеї переконані, що Ісус Христос не воскрес, що було то 12 людей, то його арештувати, пальці в двері, признавайтеся, де є тіло Ісуса Христа? Не того не зробили. Значить, ніхто з них не сумнівався, що Ісус Христос воскрес. І того вистачило на 3 роки. Після 3 років починається переслідування. І першим помирає апостол Стефан. Так що навіть Воскресіння не змогло переконати фарисеїв в тому, що та віра Ісуса Христа є правдива. Амінь. Слава Ісусу Христу!